Такий ось вентилятор, дуже гарний, три швидкості. Також віддає ось цей холодний пар, як це назвати, якщо воно холодне, а потім міняється колір. Тут, здається, зелений, синій, червоний, фіолетовий і таймер на годину, на дві і на три. А вентилятор перша швидкість, це друга швидкість і третя швидкість. Мені дуже сподобався, дуже корисна річ. Я думаю, в кожній оселі знадобиться такий. Я навіть не очікувала, що він буде такий крутий. Він доволі таки немаленький, дуже якісно зроблений. Єдине, що шнур у нього короткий, тут десь 50 сантиметрів, мені цього замало, тому я взяла шнур з телефону і зарядку, звісно, також. Дуже рекомендую, кому потрібні такі речі, про всяк випадок можна взяти з собою. Єдине, тільки треба зливати воду при транспортуванні, щоб не перелилась. Колір ось зелений, червоний, синій, фіолетовий. Так, ну і це такий світло-блакитний. Ось так. Можна ввімкнути тільки ось цей холодний пар без вентилятора, воно все рівно охолоджує. Прикольно. Освіжує просто чудово.